Привіт! Сьогодні вчергове і, можливо, востаннє повертаємось на Велику кільцеву дорогу, ділянку від Жулянського шляхопроводу до повороту у місто Вишневе. Ви знаєте, попри те, що на цій ділянці рух було відкрито в кінці серпня, тут продовжували роботи з благоустрою території, влаштування тротуарів та ремонту підземного переходу. Тому дивимось на зміни, які маємо за місяць. Приємного перегляду! Вже, напевно, за традицією ми розпочнемо огляд від повороту на вулицю Миколи Трублаїні та пройдемось по всій відремонтованій ділянці. Сюди я приїхав з академмістечка та, переходячи дорогу, на попередніх кадрах ви могли бачити нові сучасні кнопки виклику світлофора. Це компактні сенсорні кнопки з таким собі начебто екранчиком, на якому написано «Чекайте», і вже після того, як вімкнеться зелене світло, це сповіщення зникає. Окрім цього, за цей час, поки мене тут не було, у нас з'явилися нанесені піктограми, які в нашому випадку позначають, що доріжка призначена для руху велосипедистів та пішоходів. Проте якість нанесення на доріжку цих піктограм бажає кращого. Холодний пластик, який зараз широко використовується при нанесенні розмітки та знаків, тут чомусь має нерівну форму та виділяється на фоні всього капітального ремонту. Також з'явилася демпферна система біля відокремленої смуги, яка призначена для мінімізації наслідків ДТП, та встановлені дорожні відбійники вже по всій відокремленій ділянці, загальна довжина якої складає 1 км 700 метрів. Капітальний ремонт тут розпочався ще в 2023 році, тоді ремонтували протилежну сторону в напрямку Теремків. У 2024 році перейшли на іншу в напрямку Академмістечка, тобто на якій перебуваю я. Замовник «Київавтодор», а виконавець компанія «Онур». До речі, від останнього огляду маємо ще одну приємну зміну. На зеленій зоні між двома напрямками вже висадили саджанці платана кленолистого, що я і анонсував минулого разу. Тому років через 5, коли вони підростуть, ця ділянка матиме ще кращий вигляд. Підходимо до з'їзду на вулицю Велика Окружна, де ви, як знаєте, також в рамках капітального ремонту було оновлено дорожнє покриття, влаштовано тротуар та встановлені нові опори освітлення з LED-світильниками. Звісно, я вже не буду перераховувати весь перелік робіт, проте скажу, що в фіналі вийшло досить непогано.
Нагадаю, що ремонт виконували з урахуванням принципів безбар'єрності. На переходах понизили бордюри та облаштували тактильну плитку. Щодо пішохідної та велодоріжки, то їх розділили колотою бруківкою. Це загальна вимога при плануванні та проєктуванні велосипедної інфраструктури і стосується лише тих випадків, де їх не можна розділити одна від одної на ширину більше 75 см. З приводу ж велодоріжки, то біля вулиці Велика Окружна і до зупинки громадського транспорту Південна Борщагівка вона проходить трохи в стороні від основної дороги, а відповідно за зупинкою повертає та пролягає по Великій Окружній. Схему ви зараз бачите на екранах. Можемо побачити, що тут вже підготовлені саджанці декоративних чагарників, які посадять по периметру зеленої зони. Тому, думаю, можна буде приїхати в квітні-травні наступного року, щоб показати, як виглядатиме це місце навесні. Звісно, якщо цікаво. Це ми, до речі, підійшли до зупинки та підземного переходу, який також оновили в рамках капітального ремонту. Щодо робіт, які тут були заплановані, то це заміна облицювання зовнішньої і внутрішньої частини переходу, відновлення геометрії сходів, які мали зробити з граніту, монтаж нового освітлення, заміна бруківки та облаштування тактильної плитки. Більша частина всіх робіт вже виконана. Залишилось з такого масштабного це зробити накриття переходу та пандусу з обох їх сторін, яке тут буде виконано зі скла, встановити зупинкові павільйони та в самому переході зробити освітлення. Всі ці роботи будуть виконані до кінця листопада, але чи приїду я сюди ще в цьому році, точно сказати вже не можу. Щодо пандусу, то його будували з нуля і на даний момент вже майже виконали облицювання гранітною плиткою його зовнішньої сторони та, як бачимо, пофарбували внутрішню. Згодом встановлять ще поручні та, як я вже й сказав, зроблять його накриття. Нагадаю, що довжина даного переходу складає приблизно 70 метрів, та він, як і ще кілька інших на великій кільцевій дорозі, має відкриту ділянку посередині. Проте так було до капітального ремонту. Тепер же, як бачимо, відкрита ділянка частково буде закритою. Тут же встановили металевий каркас для майбутнього навісу, єдине, не маю інформації з приводу матеріалу, який будуть використовувати для накриття – скло чи щось інше. Покажу ще пандус з протилежної сторони, він трохи іншої форми, але теж має такий же стан готовності, як і перший. Пофарбована внутрішня сторона та майже закінчено облицювання зовнішньої. І, відповідно, теж немає накриття. Також звертаю увагу, що і розміщення пандусу тут теж інше. Якщо на іншій стороні він знаходиться трохи далі від входу в підземний перехід, то тут же, як бачимо, поруч.
Проте я все ж таки повернувся назад, щоб показати, які ще зміни маємо на вулиці Велика Окружна. Якщо пам'ятаєте, минулого разу біля з'їзду на Зодчих ще тривали ремонтні роботи, і я обіцяв показати їх в наступному огляді, тому саме туди і прямуємо. Підійшли до зупинки громадського транспорту «Кільцева дорога», що знаходиться на Великій окружній вулиці. Та вже бачимо, окрім нанесеної розмітки, встановлений зупинковий павільйон, на який ще, звісно, змонтують загартоване скло. За цією зупинкою у нас минулого огляду закінчувалися доріжки, проте станом на сьогодні їх доробили по всій вулиці. Та відповідно фінальна частина відео. Ліворуч виїзд на Велику кільцеву дорогу, праворуч з'їзд на вулицю Зодчих, який частково отримав нове дорожнє покриття. Підсумовуючи сьогоднішній випуск, можна сказати, що основні роботи залишилися лише біля підземного переходу. Їх завершать до кінця листопада, тому маємо мінус об'єкт для огляду. До речі, сама ж вулиця Зодчих також вже потребує заміни дорожнього покриття, стан якого ви зараз бачите на екранах, та влаштування нової пішохідної та велодоріжки, під які тут зробили заділ. Звісно, це вже буде інша історія, але сподіваємося, що в найближчому майбутньому ми сюди ж все-таки повернемося з новими оглядами. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не ввійшли до основного випуску, а також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!